Партії за підтримку не зверталися. Так, я працював спільно з Анатолієм Кучеренко, з паном Ландяком вже більше півроку. Ми спільно готували програму розвитку Тернополя, а до жодних політичних сил за підтримку ми не зверталися. До мене звернулися з пропозицією О С Д П підтримати мене на посаду міського голови, я на це погодився. Була заява О С Д П. Крім того, вони попросили якби в обмін за це запропонувати пану Колінцю посаду заступника, на що я категорично відмовився. Як наслідок, ми почули ті речі, які почали творитися через день. Ролики, які за пана Колінця проплатила за Україну. До речі, прошу звернути увагу, що по телебаченню, по одному з каналів, яке м, причетне до родини теперішнього керівника міста, були йшли проплачені ролики, два дня тільки крутили чомусь дуже дивно партію регіонів Муца і бувшого народного депутата пана Колінця, де він розказував про, про, про провокації. Я вважаю, що це було ще один варіант чорнухи і провокації проти Сергія Надала, проти Свободи. Це все, що я хочу сказати. Звичайно, по телефону ми спілкувалися, пану Колінцю зразу сказав те, що він і сказав, що це груба провокація, я перший раз чую. Я жодний матеріал про підтримку не розміщував і про підтримку його не просив.
Я хочу, я хочу ще з цього приводу два слова.
Ще можна одне уточнення від Нової Тернопільської газети?
З цього приводу два слова ще хочу.
Ну, зачепили Нову Тернопільську. Можна уточнення, потім.
Зараз, зараз, зараз. Добре, давайте представник редакції скаже, і
Так. Е, по-перше, матеріал пішов з поміткою "політична реклама". Це раз. А спростування пішло приблизно тиражем разів двадцять більшим, ніж продавалася ця газета, бо пішла в кожну скриньку. Все, питання.
так. Зараз і зараз запитання.
Значить, тут пан Сергій сказав, що е, з- з- мене висувала е, міська організація та- на посаду міського кандидата на посаду міського голови, міська організація Української соціал-демократичної партії. І міська організація Української соціал-демократичної партії, яка мене висувала, значить, вона не робила жодної заяви, що вона, допустимо, Олінця не підтримує на певному етапі, рекомендуємо зняти кандидатуру свою на користь е, пана Надала. Е, Не робила. Отже,